Всім привіт! Чергова задача від мого сина – приготувати плов в 9 годині вечора, коли все м'ясо заморожене. Тому знайшла вихід, у мене був фарш, вкинула просто туди фаршу. Ось доготовлюється наш плов. Все робимо так, як і є, тільки з фаршем. І роблю ось такі блинчики, печінкові блинчики. Фарш додала грамів 400 печінки, одна здорова цибулина, сіль, перець за смаком, напевно, 6 столових ложок муки, 2 яйця і сода. Таке тісто вийшло. І отакі млинчики в нас виходять. Ну а зараз приготуємо саму-саму найкращу смакоту мого дитинства – це молозиво. Нам передали з села молозиво, тому приступаємо готувати його. В миску виливаємо все наше молозиво. Його дуже багато. Нарешті я посмакую молозивом, дуже давно вже не смакувала, напевно, десь в років 12-15 це був крайній раз. Пишіть в коментарях, чи подобається вам молозиво. Як бачите, соди вкинула і 2 яйця сюди додаю. Якщо вам подобається це відео, обов'язково підпишіться, поставте коментарі, поширте, для того, щоб всі могли приготувати таку смакоту або придбати і посмакувати, згадати дитинство. Додала цукру за смаком і ванільний цукор. Тепер все дуже добре перемішую.
Кука, кика, кука, кика.
Ти що робиш?
І гуляю.
Гуляєшся?
Давай.
А ти коли будеш оце спать?
Ходить погулять домой.
Ти хочеш зі мною погуляти?
Так.
Зараз я ось смакоту поставлю.
Опять. І гулять.
Гра. А, і грати на інструментах?
Да.
Та хіба ж то інструменти, то з твої машинки.
Я
Ага.
Папа, кика,
Зараз пограємо, тільки по батареї не потрібно грати. І, це хто мені світло виключає? М?
Тепер переливаємо цю смакоту в нашу ємність для запікання. Я її нічим не змащувала, надіюся, вона не пристане в мене це молозиво. І ставимо в духовку при 180 градусах, ну, на хвилин 40-50, тому що в мене дуже великий товстий шар. Подивіться, яка це красота, яка це смакота. Зараз вона трішечки-трішечки охолоне, і я вам обов'язково покажу її в розрізі. Я ставить чайника. Всім дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на наш канал і спробуйте цю смакоту, це просто нереально смачно. Дякую за увагу.